Купка розмальованих гопників явно вибрали не найкращий час, щоб приставати до звичайного чувака, який їм нічого не зробив. Ну от хто не знає, що коли в Готемі ніч і починає падати уповільнений дощ, варто чекати його величність пафосний пафос, довга хода не спіша.
Я відплата.
Яка нахер відплата, Бетмен? Всю сцену запоров. Ну і коли кажанчик ватажка товче, всі інші просто дивляться, мабуть, чекають, коли там буде фарш замість лиця. А коли почнуть вже бійку, то звісно будуть тільки по черзі нападати і впритул з метра стріляти в бронь.
Вау!
Як зазвичай це буває, врятував бідолагу, а він замість дякую.
Прошу, не чіпай мене.
Головний поганець-загадочник зробив відплата номер 1, затовк мера Готема, і офіцер поліції Гордон не придумав нічого кращого, ніж притягнути Бетмена на місце злочину, з якого дива, звісно, всім начхати. Але ясне діло, він згодився прийти, хоч поліція його не любить, щоб загадки відгадувати.
Коли не дихає.
Коли брехун не бреше?
Коли спить, коли не говорить, коли каже правду, ну, варіантів насправді немало. Далі кажанчик з копом знайшли послання загадочника, який понадіявся на те, що Альфреду не буде чим займатися, і він буде шифри розбирати за сніданком, і потім чисто випадково вони на ком закинуть, і воно їм потрібне слово покаже, щоб не парилися. Ну і ще чисто випадково кажанчик по проколотому колесі допетрає, що треба шукати флешку, і вони її без проблем знайдуть. Ну і раз вони вже весь квест пройшли, додуматися, що пароль це відбиток пальця має бути нескладно, навіть якщо на вигляд це проста флешка. Далі кажанчик показав, що швидко ходити він таки вміє, коли страшно, але Пінгвін розказувати нічого не хоче. Зате чисто випадково прийде киця Ляля, яка подивиться на фото так, щоб ну точно ніхто не запідозрив, що вона щось знає.
Точно.
І коли кажанчик поїде за нею і побачить ту дівчину з фото Аніку, яку шукав, звісно, на неї заб'є болт, бо цікавіше підглядати за кицькою, яка переодягається. Якраз чисто випадково про штори чи жалюзі дівчата не чули. Більше того, замість йти до тої Аніки і спробувати щось вивідати, з якогось дива вирішив відправитися за кицюнею, мабуть, хоче найнятися до них на роботу вікна мити. А вона тим часом всіма силами намагається потрапити до подруг Оушена. І тупо сходу кидається на Бетмена показати, що ходила на карате, при тому, що будівля охороняється. Але все добре, коп, який почув шум, подумає, що миші футбол грають, і піде собі. От вони вже і подружилися, повертаються до подруги, але вона вже недоступна, як то кажуть, зателефонуйте, коли купите грам клепки.
Я серйозно так і кажу?
Тим часом загадочник зробив відплату номер 2 і нагодував щурів комісаром поліції, а щоб копи не кидалися на Бетмена, спеціально речові докази будуть лежати в морзі. Ну і раз кицюня знайома з Бетменом 5 хвилин, то звісно буде робити те, що скаже кажанчик. Подумаєш, там є впливові люди, які її можуть впізнати, типу Фальконе, ну бо вона колись ходила на цей секретний рівень, а тепер не ходить.
Гей, чому я почуваюся рибкою на гачку?
Ну от чом би не піти винюхувати інфу для кажанчика, щоб той міг потім хвалитися перед копом своїми таємними джерелами.
Звідки інформація?
Є джерело, що контактує з прокурором.
Ну і поки кажанчик грає в ці підглядайки, загадочник вже робить відплату номер 3. Почепив прокурору Колсону бомбу на шию і сказав приїхати на похорони мера. Правильно, значить, треба не тікати, а всім стояти. Ну ладно, ще поліція, але звичайні люди чого чекають? Але менше з тим, тут загадочник цілий день телефонував і чекав, коли Бетмен прийде, а копи весь день нічого не робили і просто дивилися, як телефон дзвонить і прокурор сидить із заклеєним ротом і бомбою на шиї.
Ага.
Загадочник трохи побалакав з Бетменом і переключається на Колсона і загадує йому три загадки. Але Бетмен знає відповідь тільки на дві, а Колсон не здає щура і приймає свій кінець. Ну от хто хто, а такі продажні персонажі ніколи б не пожертвували собою, але фільм ще навіть не на середині, а щур — це головна загадка, тож поїхали далі. Там Бет буду стояти просто і чекати мен, попри таймер перед носом, навіть на метр не відступив. Пощастило, що його костюм має щит. Хоч бабах у пику, Бетмену все у втіху.
Ну, а вже ж.
Ну і копи, мало того, що навіть швидку не викликали, чувака підірвало, він відключився, так вони навіть зняти маску відразу не додумалися, а чекали, коли він очуняє, і тільки тоді спробували. А шефу поліції дуже не сподобалося, що Бетмен втрутився, бо вони планували тиждень дивитися, нічого не робити, поки той бідолаха з голоду здохне і проблема сама собою вирішиться. І коли Бетмен вже підняв руку на поліцейських, вони замість його пов'язати всі дружненько вийшли, щоб його Кент Гордон з ним поговорив і в чомусь переконав. І Бетмен, звісно, тікає, бо вони в камері, де з двох сторін є двері, і одні були відкриті. Ну і з поліцейського відділка втекти легше, ніж туди потрапити. До речі, що це за галас такий, наче включили сцену боїв без правил в кіно. І як стріляти по людях і Бетмену, який ще в будівлі, то копи з радістю, а вже коли нічого не мішає на терасі, зась.
Аматор.
Але то дурниці порівняно з тим, як він зламає собі череп, шию, руки і ноги, але зробить вигляд, що все добре, просто підніметься і піде собі.
Унікальний талант.
Бетмен з копом пішли викривати щура, чисто випадково киця Ляля теж на цю ж локацію приїхала, але бандюкам не до вподоби, коли риються в їх тачках, тож відкрили вогонь. І не просто вогонь, а снодійне для Бетмена, якого раніше таке хіба смішило, а тут чомусь приліг спати.
Що це з ним?
Задрімав.
А все для того, щоб ніхто не міг збагнути, як так вийшло, що Бетмен, який лежав у відключці біля машини, до якої йшов Пінгвін, неочікувано опинився у Бетмобілі з іншої сторони.
Повір у магію, телепню.
Ну а далі ще краще, поки Пінгвін вирішив тікати, кицюня просто побігла до свого моцика. Пінгвін кричить "хапай гроші", але залишає того чувака, щоб кицюня забрала собі сумку. Далі вони трохи пограють в форсаж і його логічну фізику, то там, де легковушка пінгвіна зупиняє фуру, після чого йде ефект доміно і все падає, руйнується, ніби з піску зроблене, але Бетмену дуже зручно, чисто випадково випадає трамплін, і він перестрибує всі потужні бабахи. Бетмобіль має потужніший джеб за фуру, тож Пінгвін полетів косплеїти Неймара, звісно, після такого він живий здоровий, навіть не царапнувся.
Та байдуже.
Ну а Бетмен вже біжить, спішить, аж підскакує. І от Бетмен з копом беруть пінгвіна, допитують, він з них посміявся із тупого загадочника.
Артикл Ла. Цей загадник тупоголовий чи що? Ти поглянь на них. Найкращі детективи у світі. Ти, може, ви не знаєте різниці між Ель і Ла?
Тому що тупі.
Бетмен переписується із загадочником, той йому дає загадку, хто наступна жертва, і вони просто їдуть і залишають пінгвіна на волі. Ну хай не за минулі злочини, але ж за те, що він зробив на дорозі 5 хвилин назад, можна було посадити, ні? Не вартує. Та й те, що в його машині була Аніка, подружка Кицюні, видно теж.
Всім пофіг.
Тож Кажанчик з Гордоном приїхали на нову локацію, яку загадочник загадав, але він не подумав, що залишати проектор там, де якісь наркоші людей лякають, нерозумно. Але йому пощастило, і вони не додумалися його забрати і продати. Але це все одно була тільки ще одна підказка до відплати номер 4. І щоб Бетмен більше не відгадував загадки, загадочник нейтралізує Альфреда. Ну добре, Альфред нейтралізувався сам, бо не вміє читати. І хоч він дуже довго реагує, навіть встиг відкинути, бо загадочник для чогось світодіод почепив, але сюжетної броні типу встав і пішов собі як Бетмен в нього немає.
Але бабло є.
Альфред ще в лікарні, а він вже вирішив йому роботи підкинути, взяв балончиком всю підлогу розмалював.
Поганий кажанчик.
А кицюня хоч вже получила, що хотіла, але щось їй ще мало, і вона з кажанчиком хоче поговорити. І було би вже посварилися, але там поворотик, Фальконе її батько, тож далі трохи драми, треба помста за подружку і давай цілуватися. Далі кажанчик, почувши, що його батько замовив Фальконе послугу, щоб той прибрав незручного журналіста, звісно, повірив на слово, що таке фейк Брюс не чув. Тож він з виразом лиця все пропало, пішов в клуб до Фальконе і з охоронцем вітається так само, як в костюмі.
Ти знаєш, хто я. Ти знаєш, хто я.
Як там досі ніхто не знає, що він Бетмен? Мало того, що його виразне підборіддя ніхто не бачить, так він веде себе абсолютно одинаково. Пафосно уповільнено ходить, дивиться на малого, не зводить погляду, вітається одинаково, а коли каже щось про Вейнів, зовсім не палиться.
На мене нехай цей псих полює собі на тих гадів.
А до чого тут Томас і Брюс Вейни?
Ти що, в печері живеш?
Виявляється, він таки вирішив звернутися до першоджерела фейка, і Фальконе підтвердив вкид загадочника.
І оскільки він бачить, що в такому стані йому можна вже вішати лапшу на вуха, вирішив ще й підкинути версію, що його батька вбив інший мафіозі Мароні. Тож Брюс пішов до Альфреда, який замість слів
Дякувати кажанам, ти прокинувся. Я так переживав, але тепер все буде добре.
чує.
Ви брехали мені.
Ах ти ж сука!
Альфред, як людина, яка має клепку, пояснив, що не треба вірити на слово кожному зустрічному, і розклав все по поличках. Батько хотів захистити сім'ю і не думав, що Фальконе вб'є журналіста, а коли це сталося, хотів піти в поліцію і зізнатися, тож і його вбили, але навіть Альфред не знає, чи то справа рук Фальконе, чи простого випадкового злодюжки. Далі десь за кадром Киця Ляля зловила Кензі, начальника нарковідділу, який з радістю розповів, що Фальконе справжній король міста і всі працюють на нього. Ось це вже більше схоже на такий тип персонажа. Ну а далі і Бетмен, і Гордон стоять, дивляться, як кицюня показово буде скидати чувака з будівлі і нічого не роблять, хоча вона це робить відразу після того, як Бетмен не дав їй вистрілити.
А їм начхати.
І раз кицюня за кадром була дуже крута, набралася хоробрості цілі кишені і сама пішла мститися Фальконе за подругу. Але пістолет довго витягувати та й в спину стріляти якось не пасує.
Правда?
А те, що охоронці не обшукують людей на вході, виглядає ну дуже правдоподібно, ну бо тут всього-навсього вся еліта міста на чолі з Фальконе. Кицюня трохи посиділа, почекала, поки Бетмен підтягнеться, щоб наважитися вистрілити в той момент, коли чисто випадково Бетмен виключить світло.
Щаслива випадковість.
І все було би нормально, якби вона не встигла вистрілити, виключилося світло і Фальконе втік, але вона встигла. Ну, мабуть, він в Нео погрався або в неї руки-крюки. Бетмен тим часом показує, що його підборіддя не гірше Супермена, та й костюм на диво легко справляється з купою куль різних калібрів. Але якщо в Бетмена є хоча б костюм, то в кицюні, мабуть, макіяж з вібраніума поглинає навіть такі удари, який мало того, що не відправив рахувати слоників, так ще й жодного знаку не залишив.
То нечиста сила помагає.
Далі кумедні танцюльки з пістолетом, і Бетмен веде Фальконе під арешт, ну бо він повірив, що всі копи і вся ця гнила система перевзулася. Тому загадочник робить відплату номер 5 і велику послугу кажанчику. Не вірить він в такі казочки, на відміну від Бетмена.
Нарешті. Хтось із клепкою.
Тільки на монтажі помітив цікаву детальку, то тепер у фільмах від такого поранення відразу здихають?
Я не знаю.
Але тим самим дає себе ув'язнити, кличе Бетмена поговорити, все вказує на те, що він знає, хто під маскою, кажанчик вже навіть в костюм наклав, але він насправді не знає.
Брюс Вейн. Єдиний, кого ми не накрили.
Але тоді виникає логічне питання, чому він дав себе ув'язнити, якщо не вбив Брюса Вейна? А, точно, бо мала бути інтрига з тим, що він типу знає, хто під маскою, ну і як би він це все Бетмену розповідав, якби вбив Брюса, правильно?
А я усе Вам! Тут ми будемо в безпеці!
А ще виявилося, що загадочник з Бетменом перебувають на різних стадіях стосунків. Загадочник думає, що вони кенти, і взагалі Бетмен його кумир, і вони разом вершать справедливу відплату, а Бетмен думає, що той просто псих, і це розбило йому серце.
Ні, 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 ні!
Ще загадочник думає, що якби не Бетмен, в нього нічого б не вийшло.
Геніальний тандем. Ми ніякий не тандем. Я б ні за що не виманив його звідти я.
Хоча Фальконе спокійно собі ходив по вулиці і взагалі не ховався, що кумедно загадочник фотографувати перед клубом додумався, а що можна так прибрати Фальконе, звісно, не додумався.
Не такий розумний, як.
А остаточним розчаруванням загадочника стало те, що Бетмен тупенький не відгадав його головний останній удар.
Гадаю, я сильно переоцінив тебе.
Тож Бетмен пішов шукати відповіді, бо до загадочника в прямому сенсі не достукався. Чисто випадково йому під руку попав досить сцикливий коп, який не буде заважати, так ще й чисто випадково підкине потрібну інформацію про той недошпатель для килимів. Ну бо загадочник під килимом тримав свій пароль, який копи так і не взламали і лишили як є. Мабуть, робочий день закінчився, а хакери так і не під'їхали. І от тільки загадочник на записі договорив до слова «вони бабахнуть», як чисто випадково в цей момент вони бабахнули. А для того, щоб такий план спрацював, Готем спеціально будували нижче рівня річки, ну бо як інакше місто затопить, якщо якийсь псих захоче це зробити. І якщо спочатку загадочник тримався якогось принципу щодо справедливої, на його думку, відплати поганцям, то тепер це просто я страждав, хай всі страждають.
Ми страждали! Хай думають, чому вони?
Боже, яке кончене!
Винні, невинні, руйнування міста, кого це хвилює? В нас тут епічний сюжетний поворот, який ніхто не чекав. Хто там буде згадувати, що загадочник розказував про відплати тим, хто заслужив? Ну, менше з тим. Але як на виступи нової пані мер пройшов добрий десяток шанувальників загадочника ще й з такою кількістю зброї і набоїв.
Та кого це хвилює?
Але навіть це їм не допомогло, і вони всього лише підстрелили. Мабуть, вона сильніша духом за Фальконе, ну або вже...
Пофіг.
А далі епічно з'являється Бетмен і насипає їм добрих лящів. Ну і звісно, ті недоумки навіть впритул будуть стріляти тільки в броню. На один разочок для інтриги Бетмен навіть зловив віддачу від пострілу, але все добре недоумок буде тягнути, аж поки кицюня не прискаче на допомогу. Але їх романтік перебивають, і поки Бетмен не може прескачати, той недоумок там щось возиться з кицюнею. Тому Бетмен колить собі озвірини і товче його чуть не до смерті. Тим часом вода завітала на стадіон, і Бетмен епічно жертвує собою заради порятунку людей. Якби там не було води, можна було б так подумати. А що йому мішало просто відрізати той дріт і скористатися своїми гарпунами, як завжди це робив, історія замовчує. Як тільки він відрізав дріт, для атмосферної картинки хтось вимкнув все світло.
І спустив воду на рівень пояса, щоб йому було легше витягнути пані мер, яка стоїть собі, як нічого не було в воді, і чекає, коли хтось прийде і подасть їй руку. Загадочник тим часом дивиться на це все, бо дуже зручно біля його камери охоронці мають телевізор, і щось йому не подобається.
Хіба це не жахливо, як він все тобі обламав?
Але по суті Бетмен нічого не змінив. Він не зупинив підриви, тому місто затопило. Він не встиг врятувати пані мер, це ті криворукі не справилися. Ну але навіть якби вийшло, завтра був би новий мер, в чому був його план, залишилося таємницею.
Я заплутався. Це що? Це теж було частиною плану?
Ну і також залишається надіятися, що цьому Джокеру ще підрихтують мордашку, бо на це буде дуже важко дивитися.
Йоперний балет! Хто-небудь підрихтуйте пику!